Через декілька днів нашій країні виповниться 25 років, і зараз вона на порозі змін. Про те, яких галузях їх варто робити, ми запитали у тернополян.
На рахунок от пенсії, дуже низькі пенсії в нас. Важко жити, <laughs> оплатити комунальні послуги, ліки купити, продукти купити дуже важко зараз пенсіонерам в даний час.
Звичайно, доцільне. Ну, в першу чергу медицинський, в освітній. Все-таки покоління підростає, щоб менше виїжджали за кордон. Треба молодь зацікавлювати, роботу давати, оплату достойну. Тому що шкода, якщо дійсно молодь, молоде покоління. От я так звичайно бачу, зараз дуже от багато заходиш навіть в великі магазини, в ЦУМ оголошення, немає продавців, немає касирів, немає представників торгового залу. Відповідно, молодь виїжджає, це дуже шкода. І мені вже трошечки старшому поколінню це болить за це. А ми є, а хто ж буде після нас? Треба, звичайно, треба, надіємося.
Звичайно, доцільно.
А які саме реформи необхідні?
Ну, в першу чергу, це, як всюди відзначають, боротьба з корупцією.
Ну, звичайно, освіту треба і медицину покращувати, безкоштовно робити.
Звичайно, що потрібно проводити реформи. Тому що без якихось зараз змін в життя, яке внести людям в життя, да, ну, нічого ж не цей. Перш за все, скажімо так, потрібно якось відбудовувати економіку, щоб вона якось, ну, скажімо так, на якийсь рівень підняти людей, щоб платоспроможність людей росла, щоб в нас щось розвивалося і так далі. Тобто обов'язково.
Освіти, звичайно, освіти, медицини, так, щоб було більше дисципліни, більше карності за корупцію, тому що, мені здається, все рушиться в нашій країні через величезну корупцію. В освіті дуже багато несправедливості, тому що я студентка, я цим стикаюся постійно. І, ну, у всьому. І, ну, корупція є у всьому, і треба у всьому. Помаленьку, по чуть-чуть, поступово робити якісь реформи, щоб змінювати все на краще.